Ну що, продовжаємо наше мучение. Наше любиме болото. Так. Йдемо сюди, там, де нам пиздюлей не дадуть хоча б. Йдемо сюди, де ми постійно получаємо пиздюлей. Ці підараси, які кидаються камнями. Ці йобані змії, які мене паркають, блядь. Оці, блядь, ядоти йобані. Пошли вони нахуй. Що я на них час не тратив. Все одно зараз мене камнями закидають на ці підараси, блядь. Суки йобані. Ну і отравлення, як завжди, блядь. Це ж болото йобане. Ця хуєта мене жде везде. Цього підара надо. Сволоту йобану. Сука, йобаний в рот. Так, тебе уйобище. Я тебе понял. Давай, скотину. Йобана, на, блядь. Мразь, блядь. Так, і що ми тут получаємо? Прозрачное глубокое море. Ага. Супер. Щоб я знав, як його надіти на, було б вообще прекрасно. Так, тут більше нікуди немає. Походу. І пішов я в пещеру, там, де мене теж виїдуть. Но спочатку мене камнями закидають. Сука, опять це отравление. Хілок почти вже не осталося. Тут уже А, сука. Скотина йобана. Хоч би щось би оставив після себе. Сука, нікчемний. Так. І тут нас жде мразь, яка мені дає ефект безумия. Ну, він вже здох, а безумие мені дається, заебись. Я не знаю, як це контрить. Я вже надів костюмчик, який дає мені сопротивлення до безумия. Но мені що-то не дуже допомагає. І все опять заново нахуй. Так, мені б надо противоядие, но воно там в сундучку лежить. Мені впадло вертатись. Одну кнопку мені лень нажати. Ну, зараз буду пробігати всіх цих і пробувати знову цього дебіла вбити. Безумію. Не, ну лока це вообще така уйобище. Фу, сразу трьох. Ну що то крові вообще мало дається. Прям дуже. 2000 це вообще ні о чому. Так. Кидай камни нахуй, я ловлю. Давай, блядь, ще взаді накидай, давай. І отравление. Та дай пройти, уйобище. Так, и опять ты уёбище. Давай. Голова член. Давай, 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 давай. Сучка, иди сюда. Давай, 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 хиляйся, хиляйся. Ага. Хуйлуша, да? Все. Надо таких 10 штук наспавнити, щоб мене точно, блядь, заїбашили. Кусок кровавіка, це вже хорошо. Так, ще кров. Тут якийсь дурак.
І що дальше? Спуск. Так, падіння. Падіння. Ну, це мені не дуже багато інформації дає. Прям вообще, блядь, ноль інформації. Я не знаю, чи стоїть туди пригати чи ні. Ну, ХП в мене взагалі немає. Хілок немає. Можна було б купити, але я вже дуже далеко. Головне десь тут не йобнутись. Бо це взагалі ужас буде. Так, що це таке? Кажись, предмет. Так. Понятно. Залупа. А вже мені, блядь, мерещиться в очах. Єбать, куди це проход? Боже мій. Блядь, як напугали, йопта. Це під ноги треба дивитися, бо вообще ужас. Туди то я точно пригати не буду. А що мені робити з ХП? І куди я впав, блядь? Зараз це болото мене роз'їсть. Ну, конечно. Бо ще так швидко набирається. Безвиходних ситуацій не буває. Ой. Лікарство, лікарство. Угу. Заебись. Не, ну можна було б це использувати, но мені так його жалко использовать. Я лучше помру нахуй, чим буду использовать. Блять, я не хочу умирать. Пожалуйста. На. На.
Ні. Хілка. Сюда, йобаний в рот. Боже мій. Міядзакі мене спас ще так. І це хуйло зараз буде мене. Давай. Сюда йди, синок, йоб. Давай. О? А, сволочь. Так, я надеюсь, це быстрый спуск. Тут. О, боже мій, та, це воно. Це воно, йобаний рот. Тепер не буде стрьомно здохнути тут. Так, ну треба ще пару місць облутати, но я, напевно, зараз вернуся. Куплю хілочки, візьму противоядие. І здохну тут разів ще 20. Щоб все забрати. Все до последнього. Та йоп твою мать. Все, йдіть на. Ага, тут. Ні. Не, ну що за сволота, йобана? Безсовісна, блядь. Так, іде. Ага. Все. Та йобаний в рот. Так, вертаємося. Хоча може мені уровень прокачати. Ну, один уровень, думаю, можна. Так, де та шмонь? Давай.
Welcome. What is it? Very well. Let
Так, і що качати? Стойкость хай буде. Ага. І на дві хілки осталось. Ну це багато. Так. Так. От забираємо.
Так що треба забігти в деякі місця, де я проїбався і нічого не забрав. Ти мразь йобана, на. Помста, блядь. Помста. Мразь йобана. О, з нього даже щось випало. Якась хуєта. Так, це сюди. А і його. Ой, їбаш. Так, і надо сюди прыгнуть. Так, ну це хорошо тако прям. Де-не-де, то щось випадає. Я ще то вмираю быстро. То противоядие. Ще там чмо оце, то що дає безумие. Суки какають, блядь. Безстижі. Та ёб твою мать, що це з тобою? Йобаний в рот. І оця хуйня мене вбиває. Оце на. Ой, блядь. А хілочок то вже немає почти.
А, вже немає хілок. Заєбісь. Ноль. Це я стільки фармив, стільки купляв і вже по нулях все. Одні йобані патрони. Я, сука, всіх перестріляю цими патронами. Так, літа. Прям сюди. І ти перший вилітав. Давай. Раз. Не, ну хілок взагалі немає, це ужас. І що мені, блядь, таке? Я за секунду з'їдаю, ну. Вот, секунда і все, в мене вже немає ніхуя. І ще ця хуйня набирається дуже швидко. Противоядие мені вже тут не поможе. Воно швидше набирається, чим. Хоч міг би попробувати пробігти, но мене отут аж де оце чмо йобане. Боже мій. Лока кончена. Боже. Треба насобирати ці кровинки мої і накупляти хілочок. Або я зараз просто піду пофармлю і опять включу запись. Наверное, я так і зроблю.